Вітаю вас, діти! Вже скоро скінчиться зима. І сьогодні, мабуть, ми останній раз пограємо із зимонькою. Готові? Отже, починаємо. Давайте розповімо, яка була зима. Скажіть, зима зелена чи біла? Так, зима біла. Беремо це слово у нашу скриньку слів. Наступне слово. Зима яка? Сніжна. Так. Наступне слово. Яка зима? Зима весела. Зима грибна? Ні. Гриби зростають влітку і восени. Не будемо брати це слово. Яка зима? Холодна чи спекотна? Термометр із бурулькою позначає холод, а термометр із сонечком позначає спеку. Отже, яка зима? Зима холодна. Зима крижана чи квітуча? Звичайно, зима крижана. Яка зима? Вітряна. Беремо це слово у нашу скриньку слів. Наступне слово. Зима яка? М'яка, пухнаста, як пір'ячко. М'яка, пухка, пухнаста. Зима овочева чи казкова? Овочі дозрівають восени. Отже, зима казкова. Зима яка? Морозна. І знов ми узяли це слово до нашої скриньки слів. Зима яка? Чарівна. Візьмемо це слово? Так. Отже, ми зібрали багато слів. Давайте розповімо, яка зима. Зима Біла, весела, сніжна, вітряна, крижана, казкова, морозна, холодна, пухка, а ще й чарівна. Ось як багато слів ми добрали до слова зима. Вимовіть їх ще раз. Діти, наш друг-художник захотів наостанок намалювати зиму, але зробив помилки. Поставте відео на паузу і допоможіть художнику виправити ці помилки. Отже, тепер на картині справжня зима, а наше заняття, діти, закінчено. До побачення. Дякую вам усім. До нової зустрічі!